Казка "Їжачок і дощик". Літо видалося спекотним. Набридло їжачку ховатися від розпечених промінців під старою липою. І він задумав неймовірне – перетворити літо в осінь. Чого тільки не трапляється на світі, розмірковував їжачок. Перефарбую довколишній світ у жовто-багряний колір і враз війне прохолодою. На дворі стане по-осінньому свіжо, а в саду колихатимуться на гіллі рум'яні яблука, медові груші, стиглі сливи. І тоді покличу на гостину всіх лісових мешканців. Їжачок аж проковтнув слину. Так хотілося йому поласувати свіжими фруктами. До пізнього вечора, доки вистачило жовтої фарби, порався їжачок на городі. «Де ти був?» – з докором спитала їжака мама. «На городі», – відповів їжачок. «Корисною справою займався». «Якою?» «Все перефарбував у жовте. У нас там тепер справжня осінь». Маленький ти ще в мене. Хіба не знаєш, що кожна пора року приходить не тоді, коли комусь цього заманеться, а за суворими законами природи, відповіла мама їжачиха. А казочка про 12 місяців, здивувався маленький їжачок. Там серед зими було літо. Опівночі, коли їжачок вже смачно спав, пішов тихий літній дощик. Він вистукував у шибку, щось шепотів. Їжачка розбудив радісний крик зайчика. «Ти чого не спиш?» – запитав його їжачок. «Дощик, дощик іде», – радів вухатий. «Мамо», – аж підстрибнув їжачок. «Я ж казав, що настане осінь». «Казав, вже й дощик накрапує». Від побаченого на городі їжачок закліпав очима. І дині, і квасоля, і листки на деревах стали знову зеленими. Від жовтої фарби й сліду не залишилось. Трохи не заплакав їжачок. Що ж це наробив пустун дощик? А ти не сумуй, мовила мама. За літом обов'язково прийде осінь з пахучими плодами і достатком. От побачиш. Кінець казки.